На світовій арені українці та українки демонструють неабиякі досягнення. Неодноразово титули «Найсильніший чоловік планети» та «Найсильніша жінка планети» отримували представники нашої держави. Звичайно, адже в нас тече кров богатирів, воїнів, які не лише захищали батьківщину від загарбників, але й боролися, за переказами, з нечистою силою. Сьогодні поринемо в казковий світ твору Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Драма-казка Олександра Олеся розповідає про перемогу богатиря Микити Кожум'яки над змієм.
А хто такі богатирі? Зараз поглянемо.
Богатир – герой надзвичайно хоробрий, мужній і сильний воїн.
Микита Кожум'яка.
За переказами, жив у Києві на Подолі. У найвідомішому і найдавнішому літописі українського народу «Повісті минулих літ» подано легенду про цього богатиря. У давнину кожум'яками називали майстрів, які обробляли шкіру.
Так багато інформації, як тільки Олександр Олесь зібрав усе докупи, не маючи інтернету.
Не просто зібрав, а переосмислив легенду та створив власну драму-казку на основі інформації. Пригадай, що ти знаєш про драматичний твір, заповнивши пропуски. Драматичний твір призначений для постановки на сцені. На початку подають перелік дійових осіб. Текст поділяють на дії, дії на картини. Висловлювання персонажів подають із нового рядка, зазначають, хто говорить. Відсутні розлогі описи, пейзажі, портрети, натомість письменник подає лише ремарки. Оскільки Микита Кожум'яка – драматичний твір, а замість розлогих описів, пейзажів, портретів Олександр Олесь подає короткі ремарки, то охарактеризувати персонажа можна лише за власними висловлюваннями, вчинками та словами інших дійових осіб. Визнач, кому належить висловлювання. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший щось страшне. Вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий тільки слово і скипів, і вже готово. Що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Чулий, добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь.
Так говорив про Микиту його батько.
З його сила так і пре. Ось Микита наш дивак, покохав собі князівну. Тихше, може він почути, і тоді нещастю бути. Вхопить шкуру та як трісне, дух твій вийде, ані писне. Таку руку має він, наш найменший брат Микита. Не з заліза, з криці лита. Переміг би він один.
Це висловлювання братів про Микиту. Спробуй ще.
Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку. Усе сміється він, ні крихти переляку.
Погляньте, став як дуб і стукає в ворота.
Микита не здригне, я знаю Кожум'яку. Погляньте, змій зваливсь, це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив.
А це слова, якими звичайні люди характеризували персонажа, хлопці й дівчата з юрби. Чудова робота. Обери характеристики Микити Кожум'яки. Тож Микита молодий, міцний, здоровий, скромний, чуйний, добрий, сердитий, гарячкуватий, мужній, працьовитий, розумний, хоробрий, відважний, безкорисливий, закоханий у князівну, свариться з братами. На відміну від народних казок, у яких герої є ідеальними й наділені тільки позитивними рисами, в Олександра Олеся Микита Кожум'яка має деякі негативні сторони. Він дуже сердитий, не любить, коли відволікають від роботи, тож свариться з братами. Недарма батько, характеризуючи сина, говорить: а сердитий, тільки слово, і скипів, і вже готово. А зачепиш – як огонь. Але ж ідеальних людей не існує. До того ж позитивного в головного персонажа більше. Характеризуючи головного героя, письменник удається до художнього прийому гіперболи. Фісташка нагадує: гіпербола – художній прийом, який полягає в навмисному перебільшенні рис людини, ознак предмета чи явища. Знайди у творі приклади такого перебільшення. Микита з трьох років перемагає батька, рука в парубка, за словами братів, ніби кута із заліза. За один раз під час роботи може розірвати дванадцять шкур. Одного разу, це важко уявити навіть, перекинув коня через тин. А під час поєдинку Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Це показує надзвичайну силу богатиря.
Тож не дивно, що українська нація показує таку силу й міць. Наприклад, Олексій Новіков дві тисячі двадцятого року встановив світовий рекорд, коли підняв штангу вагою майже п'ятсот тридцять сім цілих п'ять десятих кілограмів. Хм, якщо кінь у середньому важить чотириста двадцять кілограмів, то не таке вже це й перебільшення в Олександра Олеся. Цікаво, а як щодо змія? Запам'ятай! Микита Кожум'яка – головний персонаж одноіменної драми казки Олександра Олеся. Охарактеризувати героя драматичного твору можна за його вчинками, словами та за висловлюваннями інших дійових осіб. Микита Кожум'яка має позитивні та негативні риси характеру. Автор використовує гіперболу, перебільшення, описуючи силу головного персонажа. Став богатирську вподобайку! Стеж за нашим каналом, у нас ще багато цікавого.